Ем, вона майже готова.
Е, так, армія майже готова приблизно. Я думаю, що можна вже завтра напасти.
М, так. І це не вже не перший раз, як я треную армію.
А. Який? Четвертий. Е, четвертий?
Е, так. Четвертий. Проте. Ви готові?
А, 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 так, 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 сір, так.
Отож бо. Проте ви завтра йдете на.
На рейд?
М, так. І я думаю, що ви готові.
А, так, так, ми всі готові, так? А, так, ми всі готові.
Отож бо. Ми знаємо, що робити.
Е, постій, то нащо нам йти на цей рейд?
Рейд? А навіщо нам йти на цей
Рейд, е, та...
Я, ну... Ну, щоб ви відомстити?
А, відомстити просто і все. Ну, добре. Теж йде.
Отож, бо...
Е, ми готові.
Ви теж?
А, так, так.
Угу.
Проколер, ти готовий?
Е, так, я, я готовий, так.
Я просто хотіла тебе запитати, що ти готовий до битви з Херобрайном, тож бо ти готовий?
Е, так, я готовий.
Але ти розумієш, що я...
Що?
Проколер! Це Фаєрпет?
Фаєрпет, Фаєрпет, що ти тут робиш?
А, я? Ну, знаєш, я прийшов до тебе.
Тобто, я тебе е, давно не бачив.
Да я знаю тебе.
Ти... Ти прийшов з...
Так, я прийшов. І...
Е, тож, бо тут ще є...
Ну, мене просто мер взяв. Він просто не думав, щоб е, я був у безпеці. Е, ну, тому що там небезпечно мене, і тому мене сюди взяв на землю.
Е, Я зрозумів, та.
Фаєрпет. Я думаю, що мер просто за мене переживає, тому що залишити мене одного не в Незері на пару років це не дуже добра ідея, і ще їжі так не хватало, тому він взяв мене сюди.
Е, добре.
А, ти завтра будеш битися з Херобрайном, це...
Е, так, буду битися.
Ну, я тобі не знаю, мені прибуло, ну...
Тобі...
Мені п'ять років.
Тоді тобі було...
Мені тоді було, тобто, ой, я, мені зараз було тоді дев'ять, а, а, мені п'ятнадцять, точно. Мені тоді було п'ять.
Ти... З тобою... Все добре.
А, ой, я, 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 я що це виріс? А, ладно, ну добре. Ну це теж зійде. Добре, ти я можу якось тобі допомогти завтра в битві, ну, з Херобрайном, як ти хочеш.
Е, можна? І як ти це зробиш?
Як я це зроблю? Я дракон, я можу просто відпалити.
Я не хочу, щоб він помер.
Та не підпалити, я просто, ну, зробити так, що не зможе де добре тебе, ну, замітити.
Тобто зробити вогняне кільце проти село п'ятнадцять?
Та, кіль... зробити вогняне кільце в селі, селі п'ятнадцять.
Е...
Що, я підріс? Я не знаю, все. Е, коротше, я може тобі завтра поможу перемогти Херобрайна. У мене є просто план, щоб підпалити, зробити вогняне кільце, щоб Херобрайн не зміг тебе е, замітити. Тому що йому буде важко знайти тебе в димі, і ти зможеш так якось перемогти.
Е, так, дякую, Фарпет.
Це не за що. Я думав, що я не виросту. Ладно. Буває. Він повернувся, так?
Е, а що?
Ну, я думаю, що... А приблизно скільки живуть дракони? Дракони? Ну, приблизно ще тридцять років. Ну, п'ятдесят відсотків мого життя вже прожито, наче ще п'ятнадцять років ще жити. А, ну, добре. А по якому віці ти, скільки тобі приблизно років вже? Мені по замельському, ну, приблизно п'ять років. Це якби шість років. Тобто тобі десь шістнадцять? Ні. А як це так рахується? Мені приблизно зараз десь е, чотирнадцять. А чого так дивно? Я думав, що ну, так рахується. Не приблизно по замельському е, віку мені десь приблизно чотирнадцять років, а по драконьому це приблизно п'ятнадцять років. Ну, я тобі ж казав. А, так, я, я чула.
Е, отож бо я йду.
Ей, я з тобою.
Добре.